Добрий день, шановні глядачі. Ось такий ось грейдер зробили та привезли нашому клієнту з Кіровоградської області з захватом два і сім метри. Рама квадратна труба <clears throat> сто на сто, стінка вісімка, колеса, які регулюють глибину. Кут регулюється гідроциліндрами. Міцний, надійний. За замовленням пишіть в коментарях або телефонуйте за номером телефону.
Перше враження нас задовільняє робота цього грейдера. Я думаю, що ми будемо ним задоволені.